Привіт, друзі! З вами ШквалЛ, продовжується Phasmophobia. Що воно так трохи підлагує? Коротше, гра наодинці, погнали далі. Гра наодинці. У мене тепер є ця, як його? Ліхтар, проект, детектор, книга, радіоприймач. Я ж купив. Ну, я ж купив. Як тут? Книга, відеокамера. Я ж фотоапарат купив, ні? Фотокамера, чи не купив? А, зараз тоді куплю. Купив, да? Ні. Купив. О. Тепер купив. А як його, блядь, спорядити? А, менеджмент спорядження. Ось так, да? Сука, блядь. Як то зробити? Магазин, менеджмент спорядження. Ласкаво просимо до менеджера спорядження. Ви можете додати та вилучити спорядження у вантажівки за допомогою кнопки плюс або мінус. О, ну о, блядь, давай. А. Це є. Да, є. Так. Е- давайте ще Tanglewood Drive. Та погнали нахуй. Е- складність розпочати. Третя місія. Минула, да, я подивився, коротше, минулого, мину, ну, запис минулої, і там, коротше, не е, опустився термометр, там мінус, ну, до п'яти він опустився, я подумав, що вже мінус до нуля він опустився. Тому, да, е, ну, нижче нуля, точніше, тому я так і подумав.
All right, we take a look at the equipment and
Так, що у нас тут? Карен Рамірес відповідає наодинці. Середній глузд двадцять п'ять, стати свідком примарної події, знайти доказ присутності приводу за допомогою І М П.
nothing else.
Так, ліхтарик. Е, І М П. Давайте одразу це. Ні. Е, сюди. Сюди. Е, так, де у нас генератор? В підвалі. Ні, не в підвалі. В гаражі. Хулі воно лагає. Давай. А, так що генератор? Генератор же ж.
Так, одразу ключі від машини. Опа, я чув. Ага. Він на кухні десь, да? Чи в гаражі? В гаражі, походу. Мовчить. Ну. Щось пікнуло. Добре. За іншим обладнанням. М-м- Треба одразу по два носить, да і все. Е- що у нас тут? Зошит. Тільки ще три хвилини. Ти де, курва? Опа, на. А наскільки я знаю, треба. Той. Стоп. А це. Е... Фотографувати. Де то було? На кухні, да? Опа, на. Е... Три. Значить, він на кухні. Добре. Е... Блокнот. Візьми його, блядь. Ага. Він помигав світлом. Е... Що я хотів? Взяти цю штуку. Він на кухні. Двері відкрилися. Коротше, він не відповідає.
Ага. Так, одразу фотик. Да-да, я почув. Фотик взяти, сфоткати кістку. Е- заміряти температуру. Відеокамеру візьму. О. Що за херня? Не лагай, будь ласка. Не пугай мене, будь ласка. А... Опа. Є вогник. Так він там. Є вогник. А... Він тут. Ну, нема. Троєчка. Троєчка, тоді блокнот сюди. Не закривай мене. Так, є вогник примарний. Докази. А, примарний вогник. Примарний вогник. Так, що це? Ми знайшли деякі останки. Ага. Можна і... Що в мене? Так, це нафіг. нуль нуль. Добре. Але він активнічає. Опа, є відбитки. Він вимкнув. А, ні, не вимкнув світло. Так, є відбитки. М-м-м, ультрафіолет. Банші, Ханту, Обаке. Е, що, давайте зараз постой. Що може бути? Е, так, журнал. І М П може бути. Е, примарні записи не можуть бути. Мінусова температура може бути. Цей може бути. Радіоприймач, значить, М П, проектор і мінусова температура. Е, А що у нас там? Знайти докази присутності М П. Так, е- мінусова температура. Він світло вимкнув. А, є у мене той. Він світло вимкнув. Не вимикай. Так, дивлюсь. Зараз мене як нажохає, да? Сука нахуй. Так, ну скільки? Падає чи не падає? Вимкнув генератор, падлюка. Добре, мінусу нема. Мінусу нема. А, значить, то може бути оця штука. Є. Бачили ми проектор. І це у нас, виходить, хто? Банші. А, ну все. <laughs> Так. А що у нас там ще? Середнього глузду стати свідком паранормальної події. Так, банші, да? Е, давайте почитаємо про привиди. Банші. Банші — сирена, яка спілку, е, спокушує своїх жертв за допомогою співу. Відомо, що вона обирає свою жертву перед тим, як нанести смертельний удар. Прикольно. Е, особливості банші: знесилює свою жертву, перш ніж напасти на неї. Слабкість. Іноді крик банші можна почути за допомогою параболічного мікрофону. А, у мене немає параболічного мікрофону. Що там? Свідком паранормального, а як мені. А, це типу того, коли вона з'являється, да? Короче, мать цього йоб. Я виконав. <laughs> Фотку зробив навіть.
І. Да, це Банші.
Welcome back. Prepared some jobs for you.
Banshee Discovered. Так, що, правильно визначити привида, бонус за розслідування, а, знайти доказ присутності привида за допомогою І М П. Так, прийняти якісь нові локації. Бонус за розслідування, нагорода за складність, е, кістка доказ, фотографія. Щоденно визначити вид привида. Так, ну що, виходить, у мене ще е, коро- три, значить, наступне Enfield Road, е, е, Ridgeview Court, Grafton Farmhouse і Bleasdale Farmhouse. Коротше, то який в мене рівень? Четвертий. Що я можу на четвертий рівень купити? Ну, будь ласочка, не заважай мені. М, Розп'яття на тому рівні. А нічого я не можу купити, блін. Аж на п'ятому рівні дадуть датчик руху. А параболічний мікрофон на сьомому рівні. Коротше, ось такі. А, в- той, а камера повернулась до мене? Сука, я її там. Я, так я ж її в тому залишив. Менеджмент спорядження, добре. Це що таке? Додати. Все, додався. Добре, е, на цьому тоді все. З вами був Шквал. Підписуємось на канал, ставимо пальці. Всім удачі і міцного здоров'я. Слава Україні! О, ще одна кістка з'явилась. А що це таке? Е, Monkey. Е, Paw, paw. Це типу щось рука чи щось таке. Е, це що? Hunter Mirror. Дзеркало якесь мисливське. Може, це то дзеркало, котре я минулого разу бачив? Це я не можу прочитати. М, Це що у нас? Summoning. Коло призиву. Е, Board. Не знаю, що то. Коротше, шість яке. Коротше, дзеркало я бачив минулого. Минулої рази. А, тут скелета можна забрати. Понятно, все. Давайте, всім па-па.